Найрозповсюдженішими скаргами щороку звертаються до вас любителі купатися в українських озерах або річках? Або ж, іншими словами, що саме можна підхопити під час відпочинку біля водойм і безпосередньо під час купання в них?
Насправді, якщо так говорити в контексті інфекційних захворювань, то основна небезпека під час купання – це вода. Ну, по суті, вода як фактор передачі цих інфекцій. Оскільки збудники кишкових інфекцій у воді зберігаються живими досить довго. Набагато довше, ніж у сухому середовищі, набагато довше, ніж у холодній воді. І тому підвищений ризик захворіти інфекціями в теплий період року саме цим і пояснюється, і саме це є одним із факторів, чому в літній період ми, лікарі-інфекціоністи, маємо більше таких захворювань, як ентеровірусна інфекція, різні там умовно патогенні, тобто кишкова паличка висівається, тобто різні кишкові інфекції. І найчастіше, що ми помічаємо, тобто це однозначно кишкові інфекції, такі як ротавірус, сальмонельоз, це може бути шигельоз або дизентерія, да, як ми звикли, це можуть бути ентеровірусні інфекції. Ну і, звичайно, що рідше це кишкові також інфекції, які проявляються не тільки симптомами по розладу кишківника, такі як гепатит А. І, безумовно, якби я хотіла би ще акцентувати увагу на те, що такі рідші захворювання, інфекційні захворювання, наприклад, як лептоспіроз, тут є вода також як фактором передачі, великим ризиком. Що таке лептоспіроз? Тобто це інфекційне захворювання, яке передається від тварин насправді, але сеча гризунів може потрапляти у воду і таким чином інфікувати людину. І чому я за це захворювання говорю, незважаючи на те, що воно рідше зустрічається, ніж всім нам відома та кишкова паличка чи ентеровірусні інфекції? Тому що, наприклад, в дві тисячі двадцять третьому році лептоспірозу було виявлено чотириста тридцять три випадки по Україні, зафіксовано документально. Тоді як у дві тисячі двадцять другому році цього захворювання було лише сто сорок один випадок.
Тоді одразу запитання до вас, Анастасія, як можна себе вберегти, себе, своїх рідних, не купатися взагалі, чи, можливо, є якісь рекомендації від вас?
Не можна сказати так, що купатися заборонено, але справді слід слідувати певним правилам для того, щоб це було безпечно. Якщо ми беремо водоймище зі стоячою водою, то там не можна купатися.